Мінус один новітню ще на рівні зразки. Російську систему залпового вогнеметного вогню «Сонцепьок» знищили повстанці у Сирії. Машина була встановлена між будинками у житловому кварталі. Руський мір однаковий і тут, і там. Постріл із ПТУРа і точнісіньке попадання у ворожу систему, потужний вибух і як наслідок кварталу немає. Вогневі системи «Сонцепьок» стоять на озброєнні Росії. Снаряди діаметром двісті двадцять міліметрів можуть випалювати цілі на відстані шести кілометрів. Одна машина залпового вогню несе двадцять чотири таких реактивних снаряди. Вітаю вас, це «Спецкор» на два плюс два і за мить про головне. Більше десятка загиблих. У Стамбулі терористи підірвали автівку прямо в історичному центрі. Без звинувачення з Одеського приморського суду хабарник і герой України Романчук поїхав лікуватись у шпиталь.
Будет выполнять все указания следствия. По медицинским показателям пока ничего не могу сказать.
Екологічна катастрофа, пожежа на сміттєзвалищі і загроза прориву дамби. Львівська влада хоче оголосити надзвичайну ситуацію. Вбив молотком трьох родичок і вкоротив собі віку. Кривава драма розігралася у Харкові. п'ятдесятитрирічний чоловік посварився зі своєю співмешканкою, схопив молоток і почав бити її та родичок жінки. Після цього наковтався пігулок і викликав швидку. Коли медики зайшли у квартиру, побачили розтрощені тіла трьох жінок. Чоловік зізнався у вбивствах і помер.
Знаю, что убили молотком э, эту э, хозяйку. И, да, и дочку, которая здесь живет с этим приемным мужем, молотком. А та, что, видно, она живет в Бабаях, приехала в гости, ее задушил он. Вот. И, очевидно, это все были пьяные.
Це дуже жорстоке вбивство, ну, кількість ударів навіть важко порахувати зразу. Незважаючи на смерть підозрюваного, будуть проведені усі експертизи.
Щонайменше два місяці до суду проведе за ґратами водій, який на смерті збив у Василькові двох дівчаток одинадцяти та дванадцяти років. Напередодні суд оголосив йому запобіжний захід. Трагедія, нагадаю, сталася у суботу. Машина на великій швидкості вилетіла на тротуар і збила дітей, що катались на велосипедах. Одна дівчинка померла миттєво, інша у швидкій. Винуватець аварії, кажуть, на місці намагався відкупитися від самосуду місцевих, його врятувала поліція. Відомо, що він був п'яний. Зараз проводять низку експертиз, по їх закінченні справу передадуть до суду.
Обрано двадцятип'ятирічному чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Він буде перебувати у СІЗО, а санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до десяти років, а також з позбавленням керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Скандальний герой України, хабарник і заступник миколаївського губернатора в одній особі Микола Романчук на волі. Уночі Одеський приморський суд обирав запобіжний захід упійманому на хабарі чиновнику, однак так і не обрав. Романчуку, як ведеться у нашій політиці, стало зле. Суддя дозволив викликати швидку. І ранок власник скарбів та підземель зустрів у шпиталі. Де він тепер, запитаємо у Сергія Осадчука. Сергію, вітаю. Скажи, будь ласка, в лікарні підозрюваний і, власне, чи висунули вже йому підозрювання? Підозрення?
Руслане, вітаю. Близько п'ятої години дня підозрюваного у хабарництві заступника губернатора Миколаївщини Миколу Романюка вивезли з території третьої міської лікарні. Тут він перебував у кардіологічному відділенні і був постійно на телефонному зв'язку зі своїми адвокатами. Підозрюваного вивезла іномарка з миколаївськими номерами та повезла в невідомому напрямку. Хоча юристи кажуть, що згідно закону Микола Романчук є вільною людиною, може поїхати будь-куди.
Він може поїхати за кордон. Він вільна людина.
Може поїхати в Ростов, не знаю.
Може поїхати в Ростов,
Може поїхати в Сочі.
може поїхати в Сочі, може поїхати в Амстердам.
Може поїхати в Амстердам.
Звичайно, ніхто йому не дасть виїхати за межі кордону. Звичайно, я думаю, що наступним кроком це буде клопотання слідчого до того ж суду про застосування до нього запобіжного заходу у вигляді арешту.
Одного з фігурантів справи миколаївських хабарників, радника голови Миколаївської обласної ради Геннадія Левченка, досі розшукують. За даними правоохоронців, він встиг втекти і може переховуватися в Дніпрі, звідки родом. Там він достатньо відома особа, зокрема на прізвисько «Італієць». Це його псевдонім у місцевому байк-клубі. Свого часу Левченко очолював районні ради в місті та області, мав тісні зв'язки з місцевими регіоналами. Втім, у головному управлінні Дніпропетровської області повідомили, що прохання про допомогу розшуку від миколаївських колег не отримували.
Расследование данного уголовного производства происходит в Николаевской области. Мы, естественно, окажем содействие в розыске причастного к данному уголовному правонарушению. Но пока ориентировка не поступала. Пока ориентировка не поступала.
Ну і наразі ми чекаємо реакцію на військову, військової прокуратури, яка виступає стороною обвинувачення. За нашою неофіційною інформацією, тут на території лікарні постійно чергували працівники, і вони навіть встигли вручити повістку Миколи Романюку. Ось така наразі ситуація. Романе.
Дякую, колего. Сергій Осадчук про героя України Романчука, котрого піймали на хабарі, але за ґрати так і не посадили.
Один український військовий загинув та дев'ятеро дістали поранення за минулу добу на сході України. Ворог стріляв майже по всій лінії зіткнення, використовуючи ствольну артилерію та танки. Поблизу окупованого Докучаєвська із селища Богданівка терористи били по ВОПах українського війська САУ «Гвоздика». Дісталось Старогнатівці, Мар'їнці, Красногорівці. В секторі Донецьк терористи рясно всіяли сто двадцятими мінами позиції української армії в районі Авдіївки, Шахти Бутівка, Опитного, Пісків, Майорська та Зайцевого. Загалом понад сто п'ятдесят мін. Біля Ясинуватської розв'язки по оборонцях Авдіївської промзони гатив танк бойовиків, який випустив близько десятка фугасних снарядів. У цьому секторі ворог застосовував і самохідну артилерію, проте бив неприцільно, більш як п'ятдесят снарядів лягли в полі поблизу Нетайлового та Тоненького. Йому сорок два, і його лікарі вернули з того світу. Український воїн, який буквально нашпигований осколками, тримав до останнього оборону своєї позиції під Мар'їнкою. Юрій Охрименко з позивним «Ганс» вижив. І тепер чоловікові потрібна допомога на лікування та реабілітацію.
До війни сорокадворічний Юрій Охрименко, більш відомий у армійських колах як Ганс, працював ювеліром. Після першого пострілу бойовиків чоловік покинув золото і діаманти і попросився на схід кулеметником. Спочатку був батальйон «Донбас», згодом двадцять восьма бригада. Ганс звільняв Курахове, Артемівськ та Попасну. Під час оборони Мар'їнки кулі та осколки мін зрешетили його тіло.
Над головою насипало в праву лопатку спочатку. Тоді два пульових получив, тоді вже дві БМПшки вискочило по мені, ото як лупануло, тоді зрозумів, що все.
Одна куля пробила Юрію око і влучила в мозок, друга прийшла за кілька сантиметрів від серця. Мінні поранення по всьому тілу. Він уже пережив сім операцій, але око таки втратив. Тепер лікарі намагаються врятувати руку.
У него нет э, пятнадцати сантиметров э, плеча и так же самое и мышцы сухожилий. То есть фактически эм, от середины предплечья э, предлагают наши лекари э, мышцы привязать к лопатке, то есть и рука, она будет подниматься максимально вот на таком уровне.
Але поки що Юрій на таку операцію не погоджується, бо після неї вже ніколи не зможе повноцінно рухати рукою. Чоловік усе ж вірить у сучасну медицину, яка дасть йому можливість знову повернутися до своєї довоєнної справи.
Я слышала о том, что есть технологии, когда наращивают сухожилия. Мы хотели бы обратиться, у кого есть такая возможность, у кого есть э, контакты таких клиник, кто этим занимается, мы были бы очень благодарны.
Окрім численних операцій, які чекають на Ганса, чоловік змушений паралельно займатися паперовою тяганиною. Його досі не визнали інвалідом АТО. Усе через те, що довідка від командира не підписана.
Ну, задача яка зараз? Получити інвалідність в кінці кінців, позбирати ці справки Може, позбираю колись. Якщо ти важко поранений, тобою ніхто не займається. Ну, проти нафіг. Це ти від, відпрацьований матеріал, все.
А поки що Юрію чим можуть допомагають знайомі, але на операції, які йому доведеться іще пережити, потрібні чималі гроші. Чоловік не втрачає почуття гумору і жартує: тепер Мар'їнка не лише в його душі, а й у тілі.
Сьогодні і поранення отримав, і батькове день народження сьогодні покійного. Да. Ну, видно, тоді батько отуда хранив мене.
Віталій Афанасієнко, Денис Савченко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Разом ми можемо допомогти Юрію Охрименку. Реквізити ви можете знайти на нашому сайті у розділі «Допомога». Вибух у центрі Стамбула. одинадцятеро людей загинуло, четверо з яких мирні жителі та семеро поліцейських. Ще тридцять шість з різними ступенями поранень шпиталізовані. За попередньою інформацією українського ем зе ес, серед потерпілих наших співвітчизників немає. У ранкову годину пік неподалік зупинки в історичному кварталі поблизу університету в повітря злетіла автівка. Її терористи підірвали дистанційно, коли повз проїжджав автобус з поліціянтами. Вибух був таким потужним, що понівечило навіть сусідні будинки. Свідки кажуть, тільки-но здетонувала бомба, одразу ж пролунало кілька пострілів. Поки що відповідальності за напад офіційно на себе ніхто не взяв. Останні кілька місяців теракти в Туреччині здійснюють курдські бойовики та члени угруповання «Ісламська держава».
Tam çelik kuvvetin geçici sırasında patlattılar.
Ми почули гучний звук вибуху. Це була бомба, закладена в автівку.
Bomba yüklü araç. Beklettiler. Hani zaten araç orada bekliyordu.
Машину припаркували ось там. Швидка приїхала миттю.
Tam geçiş sırasında patlattılar.
Одразу ж з'явилася і поліція.
Hasar falan.
Підозрюваним у розстрілах на Майдані хочуть подовжити арешт ще на два місяці. Прокуратура передала клопотання адвокатам екс-беркутівців у залі Святошинського суду, де розглядають справу. дванадцятого червня закінчується термін тримання під вартою п'ятьох колишніх правоохоронців, тому в четвер, дев'ятого червня, державне обвинувачення ініціюватиме питання подовження арешту. Сьогоднішнє засідання перенесли через хворобу одного з присяжних. Нагадаю, колишніх бійців «Беркуту» звинувачують у вбивстві тридцяти дев'яти активістів Майдану в чотирнадцятому році на вулиці Інститутській. Серед інкримінованих злочинів – викрадення і приховування зброї після масових розстрілів. Українська поліція не зупинилася на нових патрульних, а реформує себе далі. Цього разу набирає двісті п'ятдесят дільничних та п'ятдесят слідчих. Поки що для Київської області. Анкети вже можна заповнювати на сайті обласної поліції. Вимоги – юридична освіта і гарне здоров'я. Причому критерії для слідчих суворіші. Дільничні офіцери матимуть мінімальну зарплату шість тисяч гривень, слідчі – десять тисяч. Закриють вакансії на Київщині, візьмуться за Миколаїв, Одесу та Західні області. В Міністерстві внутрішніх справ заявили, що стара міліційна гвардія продовжує опиратися у судах. Близько тисячі позовів проти ем ве ес від недоатестованих, та міністр Арсен Аваков впевнений, поліції це ніяк не завадить.
Я вас, как опытный э, человек, заверяю, так сказать, процент этих людей, которые восстанавливаются, очень невысок. И поверьте, эти люди не будут работать в новой национальной полиции. А я приложу все усилия для того, чтобы у Хати не было э, проблем, куда девать восстановленного э, неблагонадежного коррумпированного милиционера.
Судді Майдану понад триста винних та лише вісім покараних. На сьогодні Вища рада юстиції розглянула тільки сорок один висновок тимчасової спеціальної комісії стосовно сорока п'яти суддів і лише двадцять дев'ять з цього списку за рішенням В Р Ю мають покинути суддівські крісла. Та подання Вищої ради юстиції це ще не означає звільнення, кажуть юристи. Остаточно безробітним суддя стає після указу президента, а таких на сьогодні ухвалено всього вісім. Однак прощатися з роботою звільнені судді не збираються. Усі вони вже звернулися до Вищого адміністративного суду. двісті шістдесят справ і досі не розглянуто. Строки ж притягнення до відповідальності спливають вже у лютому, тож з такими темпами уникнути відповідальності зможе більшість винуватців.
Якщо буде така сама тенденція і темп розгляду цих справ Вищої ради юстиції, як і раніше, то за ці вісім місяців ми розглянемо ще п'ятдесят заяв на суддів. Наш меседж і заклик про те, що Вища рада юстиції і суспільство, тобто Вища рада юстиції повинна зробити все для того, щоб організуватися таким чином, щоб встигнути розглянути всі заяви.
По кулі для літнього подружжя і чотири для їхньої доньки. Потрійне вбивство на Київщині. Там у приватному будинку застрелили цілу родину. Причому зробили все так, що нічого не почули навіть найближчі сусіди, бо стрілець скористався глушником. Втім, поліції майже одразу вдалося знайти підозрюваного. Ним виявився геть не чужа сім'ї людина.
Селище Жорнівка, тридцять кілометрів від Києва. Ось у цьому будинку на околиці розгорнулися ці страшні події. Пізньої ночі тут розстріляли родину власників цієї оселі, літнє подружжя та їхню дорослу доньку. У маленькому селищі майже порожньо. Зараз більшість місцевих на цвинтарі. Там і родичі вбитих. Та говорити про трагедію людям просто не сила. Сусіди загиблих запевняють, ніхто з них тієї ночі не почув жодного дивного звуку. Лише повторюють, кращих односельців годі було й шукати.
Ну, як можна сказати, супер люди, хороші люди. А що зробилося, ніхто не знає нічого.
Ніхто нічого, Бог його знає, хто тут, що тут, як воно. Просто сім'я погибла ні за що, ні про що.
Мало хто з місцевих помічає, на прощанні сьогодні не вистачає однієї людини – цивільного чоловіка, їхньої вбитої тридцятиоднорічної односельчанки. Його тут знали мало, почав жити з жінкою, коли та переїхала з батьківської хати до столиці. Нині він у поліції, як головний підозрюваний у вбивстві.
Причини, мотиви ми зараз ще з'ясовуємо, але попередньо це все-таки через майнові якісь відносини і те, що він, напевно, хотів заволодіти київською квартирою.
Це саме він рано вранці викликав поліцію, пояснив, приїхав у селище з Києва і знайшов рідних мертвими. Те, що сусіди нічого не чули, кажуть тепер правоохоронці, не дивно. Усе, мовляв, було продумано.
Було знайдено знаряддя вбивства, пістолет системи Макарова та до нього глушник.
Чоловіку і жінці по одній кулі в голову було випущено, вони так, таким спосіб застрелив, а свою дружину він застрелив чотирма пострілами.
Йому вже обрали запобіжний захід – два місяці під вартою. Знімати засідання не дозволили. Адвокат підозрюваного у спілкуванні з пресою був лаконічний.
Особа не визнає себе винною у вчиненні даного кримінального правопорушення.
Утім, якщо вину чоловіка слідство таки доведе, йому загрожує довічне. Людмила Бадалян, Дмитро Святненко, Дмитро Сапронов. Спецкор два плюс два.
У Запоріжжі розшукують осіб, які розстріляли з гранатомета ресторан вірменської кухні. Інцидент стався увечері в самому центрі міста, поблизу малого ринку, де завжди людно. Невідомий висадив заряд, який потрапив у дах двоповерхової будівлі. Мотиви злочину невідомі. Головною версією правоохоронців лишається перерозподіл території між ресторанами. Тим часом люди, які мешкають поруч, налякані, адже стрілець міг б запросто влучити у багатоповерхівку. Яків Носков більше.
двадцять перша тридцять. Малий ринок. З моменту вибуху минуло сім хвилин. Безліч патрульних, слідчі, оперативники, рятувальники та вибухотехніки шукають сліди, які лишили злочинці. Поліцейські неговірки, що відбувається за периметром, не кажуть.
Я вам немножко охраняю периметр. Там просто на месте работает М Ч С, СОХ.
Потужний вибух біля ринку чули щонайменше кілька тисяч людей. Поруч з рестораном, куди поцілили з гранатомета, щільна житлова забудова, безліч багатоповерхівок та ринок, де навіть уночі вирує життя.
Ну, я лежал, меня вот так трясануло очень сильно. Там так громко было.
Думал, может, уже к нам добрались с, с Донецка сюда.
Як кажуть очевидці, снаряд потрапив у дах недобудови. Зранку робочі латають дірки. Вочевидь, стріляли з боку А З С, що за сотню метрів від будівлі. Головна версія правоохоронців – розборки між конкурентами. Ще кілька місяців тому на цьому місці торгували шаурмою. Тепер замість звичайного кіоску з промовистою назвою «Уарама» на цьому місці височіє двоповерхова будівля. Мають відкрити ресторан. Вочевидь, комусь це не сподобалось. Господарка об'єкту каже, тривалий час отримувала погрози від підприємця, який має територію поруч. Чоловік начебто вимагав від неї викупити його землю, інакше обіцяв проблеми.
Сначала триста пятьдесят тысяч долларов вы купите все, потом за двести купите. А потом уже было сказано так, что купить, э, заплатите сто тысяч долларов, и вас трогать не будут.
Чи перевірили слідчі слова жінки, невідомо. Оскільки минулося без жертв, кримінальне провадження відкрили за статтею «Хуліганство».
З місця події було вилучено тубус від гранатомету Р П Г двадцять шість.
Постраждалих внаслідок пострілу немає.
Тим часом люди, які мешкають у будинку поруч, настрашені. Кажуть, якби стрілок схибив хоча б на пару сантиметрів, заряд влучив би у самісінькі вікна багатоповерхівки.
И стекла уцелели, но взрыв был сумасшедший, это, звонкий.
Ну как это не страшно? Ну вы же расскажите, что такое гранатомет? Чуть-чуть поднял и все, дернуло, значит, и все. И полетит в окно, и, и дальше рассказывать не надо.
Розслідування справи триває. Наразі поліція розшукує молодика, який втікав з місця, де виявили тубус від гранатомета. Але підозрюваних у справі поки що немає. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, два плюс два.
У Дніпрі шукає двадцятирічну дівчину, яка спричинила аварію з двома загиблими. О пів на дванадцяту ночі Б М В на великій швидкості вилетіла на тротуар Центрального проспекту і на смерть збила чоловіка, що чекав на маршрутку. Йому було п'ятдесят років. Від удару об дерева та рекламні конструкції загинув і двадцятиоднорічний пасажир іномарки. Дівчина, що була за кермом, зникла. З місця аварії, за словами свідків, її забрало інше авто. Правоохоронці кажуть, особу винуватиці Д Т П вже встановили і тепер розшукують. Відомо також, що іномарка зареєстрована на її родича.
Мы можем говорить однозначно о превышении скорости. Сейчас мы опрашиваем свидетелей, уже опросили пять человек, которые утверждают, что первое время она находилась на месте, после чего скрылась.
Незнайомець, який врятував із пожежі шістдесятирічну дівчинку і її опікуна, виявився чернігівським спортсменом. У соцмережах жителі міста обговорюють вчинок чоловіка, який раптово з'явився і так само раптово зник. Щойно допоміг двом людям вибратись з димової пастки. Поки одні знімали на мобільні телефони, а інші дзвонили у різні служби, він, стрибнувши, опинився на другому поверсі і зловив маленьку Міру, яку опікун за ручки спустив з вікна квартири. Сміливця розшукала наша Алла Скорик.
Він справді з'явився раптово на місці пожежі, просто проїжджав тут на автомобілі. Дим з вікна, натовп людей, усі дивляться вгору. Вже потім він побачив у вікні два закіптявілі обличчя. Люди благали про допомогу.
Все люди стояли, кто тут был, ну, никто ни- ничего не мог сделать, я не знаю. Хотя бы попытались уже как-то. У меня не было раздумий, я сразу полез, потому что вспомнил про свою девочку, наверное.
Він за дві секунди вже був на другому поверсі, підтягнувся на зливній трубі. Каже, рік інтенсивних тренувань у залі марним не був. Почав вмовляти дівчинку спуститися до нього.
Мужчина взял ее за руки, на вытянутые руки ее опустил и бросил. Я ее поймал, после чего мужчина выпрыгнул с окна, мне, я тоже его поймал.
Дівчинку передали у вікно сусідам на другому поверсі. І рятувальник так само раптово, як з'явився, зник. Свідки не приховують захоплення.
Он когда ребенка взял, он спросил еще, кто-то есть в квартире? У этого мужчины. Он говорит, нет, вылазь сам.
Вот, и мужчина сам вылез. Я думаю, если бы еще кто-то в квартире был, я думаю, он бы на третий этаж сам полез бы. Я только успел э, подойти и сказать, что вы герой, и нам такие люди нужны.
Сергій вже потім з новин дізнався, що з дівчинкою все гаразд, вона навіть не потребувала допомоги медиків. Сусіди розповіли, Мироліка росте без мами. Опіку над нею взяв рідний дядько. Чому в них раптом загорівся балкон, можуть лише припускати.
В дверь звонили, а перед этим уже ему звонили. Он не открыл двери. Если у него что-то горит, выпусти ребенка, обратись к людям, к тебе тем более пришли. Он не открыл дверь, он подошел к дверям, через дверь сказал, все нормально, все хорошо.
Опікун зараз у лікарні і з журналістами спілкуватися не хоче. Сергій Бондарець вирішив розшукати маленьку Мироліку і приніс солодощі просто у садочок.
Давай хоть познакомимся. Меня Сергей зовут.
Мира.
Очень приятно, он тебе принес.
О, класс. Спасибо.
Пожалуйста, расти большой.
Высоты боялась.
Переживала, що як він тебе не піймає, да?
Да.
А він не уронив тебе?
Не.
Долю Мироліки після цієї пожежі вирішуватимуть соціальні служби. Невідомо, хто нею опікуватиметься далі. Сергій обіцяє теж слідкувати за долею дівчинки, адже вона майже ровесниця його доньки. Чоловіка обіцяють номінувати на премію «Герой-рятувальник року». Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.
Оголосити Львів та кілька довколишніх сіл зони надзвичайної екологічної ситуації просить президента та прем'єр-міністра міський голова Львова Андрій Садовий. Причина – Грибовицьке сміттєзвалище, на якому загинули четверо людей, залишається загроза прориву дамби з гудронами. За словами мера, спершу він домовився з іншими містами області, щоб вони погодилися приймати львівське сміття у себе, але тепер вони поступово відмовляються. Якщо місто не допоможе держава, переконаний Садовий, то ситуація стане критичною.
Не можна лишати мільйонне місто, знаєте, в стороні. Нехай діється воля Божа. Тим більше, коли з районних адміністрацій йдуть дзвінки міським головам: не приймайте сміття зі Львова. Що це за солідарність є? Ми ж сплачуємо податки, і велика доля коштів, які збираються на території міста Львова, йдуть до державного бюджету. Ми вимагаємо, щоб держава застосувала свої дії.
Співробітники С Б У на Вінниччині виявили спиртопровід, який йшов через річку Дністер прямо у Молдову. В селищі Кремінне, що на самому кордоні на березі ріки, оперативники знайшли трубу, яка частково йшла під землею, частково під водою. Таким чином, кмітливі контрабандисти хотіли качати спирт з території Молдови в один з приватних будинків на українському боці. Проте сміливому міжнародному задуму не судилося здійснитись, адже правоохоронці нагрянули ще до запуску грандіозного проекту. Горе-контрабандисти затримані, з ними проводять слідчі дії.
Півтора кілограма синтетичних наркотиків, канабіс та психотропні речовини у Одесі. В елітному котеджному містечку виявили нарколабораторію. Прикордонники з правоохоронцями затримали трьох організаторів міжнародного наркотрафіку. Через пошту ті постачали наркотики за кордон. Вийти на злочинців допомагали німецькі колеги. Подробиці далі у сюжеті.
Це оперативники в Одесі викрили учасників міжнародного каналу контрабанди наркотиків. Затримали трьох організаторів, їх упіймали на гарячому. В телефоні в одного з них було повідомлення про чергову передачу порошку.
Пачка пустая, правильно? А, подождите, есть пакетик.
Усі вони переселенці з Донбасу. Організатор навчався в Макіївському науково-дослідному інституті і знав усе про органічну хімію. В елітному котеджному містечку Одеси вони влаштували цілу лабораторію. Стелажі заставлені колбами, хімічні речовини для виготовлення, спеціальна плівка для пакування наркотиків. Їх ховали в різному обладнанні, за кордон переправляли через відділення Нової пошти та Укрпошти.
Прикордонники вилучили тридцять шість поштових відправлень з вкладенням наркотиків до Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Швейцарії, Японії, Австралії, Польщі, Великої Британії, Греції та інших країн. Замовлення на наркотичні засоби організатори каналу приймали через електронну програму «Хабір».
Коли ми почали перевіряти, то вже співпрацювали з Національною поліцією Німеччини. І коли вони підтвердили в себе отримання цих наркотиків поштовим перевезенням, тоді ми вже почали встановлювати повне коло осіб. Вибачаюся, але більше ми не можемо дати інформацію.
Операція тривала шість місяців. Прикордонники разом з правоохоронцями вилучили півтора кілограми синтетичних наркотиків, п'ятсот грамів марихуани, канабіс, психотропні речовини, амфетамін та п'ятдесят кілограмів хімічних речовин для виготовлення порошку. Нині триває досудове слідство. Затриманим загрожують до дванадцяти років за ґратами. Алла Хоцянівська, Валерій Ситюк, СПЕЦКОР, два плюс два.
Чекає від самого ранку маленький футбольний фанат, якому не дали візи у Францію, щоб той поїхав на футбол, і за якого переживає практично вся Україна, в ці хвилини все ще чекає на рішення посольства. Маленького Володю з батьком час від часу запрошують до будівлі амбасади, але щоразу вони повертаються без відповіді. На місце прибула навіть посол Франції в Україні, але біля журналістів не зупинилась. В ці хвилини дитину з батьком знову запросили до приміщення посольства. Вони сподіваються, їм таки пощастить сьогодні вилетіти до Франції. Сподіваються на позитивний результат, оскільки до допомоги хлопчику долучився президент разом з Міністерством закордонних справ.
Ми зараз працюємо з французами дуже щільно, фактично в режимі реального часу, щоб наші вболівальники отримували візи і отримували візи без зайвих, зайвих затримок. І я дуже сподіваюся, що у Володі така віза буде. Він буде на трибуні вболівати за збірну.
І буквально щойно повідомили наші кореспонденти з-під французького посольства. Мрія маленького Володі Бабенчика таки здійсниться. Він поїде на чемпіонат Європи з футболу. Візу йому кілька хвилин тому таки видали. Про це повідомила посол Франції в Україні. Тепер такої ж наполегливості в досягненні мети, як у цього хлопчика, ще й в нашій збірній. Збірна України з футболу тим часом прибула до Франції. Борт з українськими спортсменами по обіді приземлився у Марселі. На Євро дві тисячі шістнадцять наші футболісти прилетіли у ділових костюмах. Сфотографувалися на трапі літака і автобусом, на якому українською написано «Мрія народжує переможців», вирушили до містечка Екс-Ан-Прованс. Саме там розташована тренувальна база нашої збірної. Сьогодні, повідомили у Федерації футболу, гравці відпочиватимуть, а завтра надвечір відбудеться відкрите для преси тренування. Перший матч нашої збірної у єврочемпіонаті уже в неділю. Українські футболісти гратимуть з чинним чемпіоном світу збірною Німеччини. Дякую, що були з нами. За кілька годин підіб'ємо підсумки дня, що минає о двадцять третій нуль нуль. Побачимось. Щасти.